Працюємо над мостом, доводимо, бачите, ґрунтовка, загрунтували ще раз. Працюємося ми взагалі-то фарбами Полісана. Ось, бачите, ґрунт антикорозійний, швидко висихаючий. Максима. Там два кольори є. Оце є такий червоний і є сірий. Остатки були сірого, ми загрунтували сірим, бачите, сірий, а потім червоним. Так легше доводити, краще ти бачиш. Воно там автомобільна шпакльовочка. Дуже гарно вишліфовується цей ґрунт. Шліфуємо такими мірловками, чи як вони там. Ось вона така. От і ще раз заматовуємо, потім ще десь підшпаклюємо, бо клієнт, замовник дуже вибагливий, хоче, щоб все було дуже якісно, гладенько. Ну, ми працюємо.